Усім доброго дня! Сьогодні покажу вам Peugeot E двісті вісім дві тисячі двадцять другого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу до трьохсот двадцяти кілометрів, двадцять три тисячі рідного перевіреного пробігу, щойно розвантажений з автовоза, без підготовки і буде по самій солодкій ціні. Full Led оптика, L E D денні ходові вогні, брутальний такий агресивний дизайн. Технічно в ідеальному стані. Так, трішки треба буде прибратись по салону та довести до ума ось такі моменти, фендера там. Але і ціна буде дуже хорошою. Задні парктроніки, з подовжувач у комплекті, Автоскладування дзеркал у нас є. Передні та задні електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, мультикермо, двадцять три тисячі пробігу, утримання в смузі, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, кнопка старт-стоп, керування кліматом. Ось такий у нас селектор перемикання передач, електронне стоянкове гальмо, вибір режиму руху. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Маємо в наявності також багато інших Peugeot E двісті вісім. Також є доставка по Україні. Детальна інформація буде в описі під відео.